Друзі, вітаю! В цьому занятті ми поговоримо про те, як зберігати наші документи до сховища OneDrive і для чого це потрібно. Сховище OneDrive зберігає наші документи з посиланнями на них. Цими посиланнями ми можемо ділитися з нашими друзями, з колегами по роботі та співпрацювати над одним документом цілою командою. Для того, щоб зберегти наш документ до OneDrive, нам потрібно перейти до вкладинки Файл, натискаємо Зберегти копію. Якщо ми ще не заходили до облікового запису OneDrive, тоді ми обираємо Увійти. Але якщо в нас немає облікового запису, можемо також зареєструватися. Натискаємо кнопочку Увійти. Вводимо нашу поштову скриньку та натискаємо Далі. Отже, ми бачимо наші папки в сховищі OneDrive, які ми можемо також ще додавати якісь нові. Можемо створити нову папочку та зберегти наш документ до неї. Вітаю, наш документ збережено до сховища OneDrive. Дякую за увагу.